Друзі, всім привіт! Зніму огляд ось такого Мегана, який є у наявності. 2012 рік, 1,5 дизель на майже максимальній комплектації. 269 оригінально підтвердженого пробігу, без підфарбувань по кузову. По комплектації відразу, що кидається в очі, це ксенонові поворотні фари, омивачі фар, передній парктронік, денні ходові, туманки, 17 оригінальні легкосплавні диски, майже нова зимова гума, комплектація Bose, електроскладання дзеркал, є асистент утримання у смузі руху, також автоматичне ближнє дальнє, присутній панорамний дах, є повний безключовий доступ, повний електросклопакет, акустика Bose, ось такий комбінований салончик, шкіряне мультикермо, пробіг 269, підтверджений, перевірений, навігація, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, електростоянкове, навігація, круїз, все по стандарту. Панорамний дах, все працює, нічого не підтікає. Задній ряд сидінь також дуже збережений, відмінний стан, я б сказав. По салону ніяких зауважень немає. По кузову також автомобіль без підфарбувань. Позаду має парктронік задній, присутня камера заднього огляду. Ось така вже ледівська підсвітка номерного знаку, дуже яскрава. По багажнику шторка на місці, все на місці, не зачуханий, що я не помиляюся. Авто присутня аптечка, повнорозмірна запаска та домкрат. Ось в такому стані автомобільчик.
Охайний збережений стан. Технічно, візуально без нюансів. Ось VIN-код. Можете зупинити собі, ознайомитись, любі перевірки. Нічого ніхто не приховує. По салону. Ось все так виглядає. Максимально збережений, красивий, достойний автомобіль. Дуже цікавий. Наголошую, колір незвичайний білий. Це є білий перламутр. В сонячну погоду він має просто нереальний вигляд. Та й взагалі біленький з панорамою на цих чорних дисочках у босешній комплектації. Ну, просто, просто космічний вигляд. Апарат не гірше того GT Line, що був перед цим. Так, в GT Line є свій обвіс, але цей автомобіль також має заряджений вигляд, комплектацію, стан. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Знаходиться у місті Луцьк. 269 рідного пробігу. Сертифікат у наявності. Оглянути можна за домовленістю. Також нагадую, що у нас є доставка авто до вашого дому. Любі перевірки, звіти, все можемо вам надати, показати. Якщо вас все влаштує, привеземо автомобіль у ваше місто. Тому, кого зацікавив, звертайтесь. Автомобіль реально збережений, охайний, відмінний стан. Таких на ринку мало, щоб в такій комплектації, чесний пробіг, цілий кузов. Ну, всім дякую. Працюємо далі.